Захід, який відбувається сьогодні, приурочений введенню в обіг нової української поштової марки. В рамках цих заходів, присвячених випуску акціонерним товариства «Укрпошта» поштової марки «Пес Патрон» та поштового конверту «Перший день» з оригінальною назвою «Пес Патрон» відбудеться церемонія спецпогашення. Ситуація ГУ ДСНС України Миколаївської області, полковник служби цивільної. Запрошується директор Миколаївської філії акціонерного товариства «Укрпошта» Косоруков Єгор Євгенович. З початку війни Джек Рассел Тер'єр із кличкою Патрон готували до виставок, але через війну йому довелося стати сапером.
Значит, берем конвертик. Так. Ставим, например, здесь автограф, потом следующий.
Окрім несення служби Патрон, присутній на прес-конференціях гривень.
И как фамилию пишешь? Просто внизу, да?
Зібрані в такий спосіб акціонерним товариством «Укрпошта» благодійні внески тварин. Зображення маркованого аркушу включає в себе 8 різних зображень. На зображенні марки також надруковано напис «Україна» українською і англійською мовою та римська літера F, номінал поштової марки. На зворотній стороні конверта надрукована коротка історична справка про створення поштової художньої марки. Дивіться, тепер такий розворот. Тобто це вкладиш під сам блок марок. Наклейки. Це також є в відділеннях наших. Тобто, буквально те, що ви зараз дарите, ще буквально там 100, там 150.
Ничего, ничего, нормально. Так, автографом забирайте с собой. Так, господа, подходим.
В истории.
А, подожди, не спеши.
Девушки, кстати, тоже. Автограф, фамилия, инициалы. Инициалы.
Пса патрона сюда.
Так, священный штемпель.
Да.
Ставим сюда.
Ставимо.
Прижали.
Так.
Отпустили. Первый есть.
Тому що якщо бити всі вместе,
Вот так.
Прям в серединочку.
ви повинні зробити свою частину.
И посильнее.
И посильнее.
Сильніше, да.
Двумя руками. Так. Куда?
Хочу підкреслити, що в жодній дирекції по всій Україні <clears throat> немає такого масованого спецпогашення. Миколаїв, як завжди, на висоті. Прицеливаемся. Оп. Готово.
Залишили свої підписи і відбиток штемпеля «Пес Патрон» на поштових конвертах та поштових марках.
Плануємо, чи є бажання подякувати тим, хто рятує наше життя щодня. Дуже багато людей виявляють відповідне бажання, ми надаємо їм листівку, вони заповнюють, а ми вже передаємо вам.
Ну, короче говоря, подписывали все, а потом.